сьоме липня, роботи продовжують працювати. Зараз просадка менше одного відсотка, є набрано декілька валютних пар. Тепер за вихідні, що відбулося. Отже, в нас цих дві позиції це були відсотки від інвесторів, хтось зайшов на корекції. Наступних три позиції це були перекидання коштів з кешбеку, ребейтів, хто як їх називає. В кінці місяця всі ці повернення зі спредів я закидаю на інвестиційний робочий основний рахунок. Ну і сьогодні закрилося по євро дві операції і по фунту. Загальний профіт становив двісті десять і п'ять тисяч вісімсот поповнення від інвесторів та різноманітних кешбеків та реферальних програм. Кому цікаво копіювання сигналів торгівлі, ссылка на моніторинг та мої контакти в описі.